І так, з геометрії, чим ми будемо займатися з вами сьогодні? Сьогодні ми з вами продовжимо працювати над аксіомою вимірювання відрізків, але будемо розв'язувати вже більш складені завдання, але теж почнемо ми з ваших запитань по ДЗ. Чи були запитання по ДЗ? Які були запитання, я нагадаю, яке було завдання? Був один номер, 33-й, але в ньому було три задачки. Може, там щось не вийшло. Чи треба розібрати?
Все вийшло, все вийшло.
Ну, у Платона все вийшло. Скажіть, будь ласка, ну, не треба казати, якщо вийшло.
Все вийшло теж.
Якщо не вийшло, треба підіймати руку і запитувати. От Єгор Романов, там ще треба було розшифрувати ребус. Який в тебе, яке місце, назва якого міста в нас вийшла, якщо ми розв'язали всі три пункти?
Харків.
Харків. Дійсно, Харків вважається першою столицею України, але є така думка, що було інше місто, маленьке дуже, вона була першою столицею, але ну, офіційно вважається, що Харків. Тобто такі завдання у вас не визивають запитань, так? Давайте ви напишете в зошиті сьогоднішню дату, напишіть 11 вересня, класна робота, ми продовжуємо тему аксіома вимірювання відрізків, напишіть, будь ласка, аксіома вимірювання відрізків. І давайте ще поговоримо про такі речі. Ну, наприклад, ми не обговорили, як позначити, що якась точка є серединою відрізка. Ну, наприклад, написали тему уроку аксіома вимірювання відрізків. Тепер давайте з'ясуємо, що таке взагалі середина відрізка. Да? Точку, яка ділить відрізок навпіл, називають серединою відрізка. Ми з вами казали, що якщо відрізки рівні, да, за довжиною, ми їх позначаємо рівною кількістю таких рисочок. Да? По одній рисочці означає, що вони рівні, а якщо там якийсь інший відрізочок не рівний цьому, то ми його вже якось двома. Тобто ось такі позначки якби порівнюють довжини відрізків. Так ось, щоб показати, що точка є серединою, пишуть так, от як показати, що точка серединою? Намалюйте, будь ласка, відрізочок. Поставте, відрізок малюємо олівцем, поставте на його кінцях точки А, Б. І рівно посередині можете виміряти за допомогою лінійки або просто кількість клітин зробіть однакову, поставте точку С. Тобто, якщо ми точку С поставили так, що відрізок АС дорівнює відрізкові СБ, то тоді ми можемо сказати, що це середина АБ. З цього випливає, що це середина, точка С середина АБ, відрізка АБ. Показують це так. Дивіться, ну, крім того, що ми тут записали рівність, ставлять по однаковій кількості рисочок. Рисочки ви можете ставити як ручкою, так і олівцем, це неважливо. Ну, бажано олівцем. Так, це зрозуміло, так? Ось допишіть це. Ми з вами дійшли до такого 33-го номеру, але зараз розв'яжемо ще номер 27. Тут у вас є таке слово «обґрунтуйте». Обґрунтуйте – це синонім слова «доведіть», да? Тобто дайте обґрунтування, доведіть. Раніше писали, може і далі у підручнику буде написано «доведіть», але поки що ви знайомитесь лише з геометрією, тому ми напишемо слово, тут пишуть «обґрунтуйте», а ми вже напишемо з вами «довести». Дивіться, я трошки зроблю креслення менш, ну, умову меншою. Прочитаємо умову. На малюнку номер 27, 2.15, ось він, бачите? Його треба перемалювати. Довжини відрізків А, Б і С, Д однакові. Доведіть, що АС дорівнює БД. Як ми робимо, як ми оформлюємо задачі геометричні? Ми пишемо дано, і ми робимо креслення. Одну секундочку, ага, ось так. І так, напишіть, що це номер 27. І зробіть наступне креслення. Просто перемалюйте його з підручника. Але при тому, як ви будете малювати, бажано, ну, дійсно малювати так, щоб вже було у вас там довжини відрізків однакові. Ну, наприклад, між точками А і Б поставте там 2 чи 3 клітиночки, так? І тут С і Д теж, щоб знаходились на однаковій відстані. Вам відомо, що А, Б і С, Д однакові. Дивіться, ось відрізочок А, Б, ось С, Д. Як позначити, що вони однакові? Поставити рівні риски. Я ще дозволяю використовувати кольорові олівці, можна виділяти рівні відрізки ну, однаковим кольором.
Запишемо умову. От іноді задача прив'язана до креслення, тобто нам хтось намалював креслення, все описувати не обов'язково. Ми не будемо писати, що А, Б, С, Д лежать на одній прямій. Це в нас є на кресленні. Що тут нам вдано в умові сказано, що А, Б і С, Д однакові, тобто їх довжини рівні. Значить, ми пишемо вдано, що АБ дорівнює СД. Слово «обґрунтуйте» ми заміняємо словом «довести», це синоніми, як я сказала, але давайте вже відразу писати «довести». І так, довести, двокрапка. Що нам треба довести? Що АС дорівнює БД. АС дорівнює БД. Якщо нам щось треба довести, то ми будемо писати слово доведення. Не розв'язання, а доведення. Так, ну, тут треба якось використовувати аксіому вимірювання відрізків. Платон хотів би відповідати, ну, давайте надамо йому слово. І так, Платон, як ти вважаєш, як розв'язати цю задачу? Вам треба, що АС, ось він, так, зелененький такий відрізочок, дорівнює БД, тобто синенькому.
Угу.
Так, будь ласка, Платон, що бачиш? Ой, я щось прибрала. Ой, знов прибрала не те, що треба. Так, будь ласка.
Сейчас получится.
Думай, спробуй. Якщо не вийде, я допоможу.
Сейчас я подумаю. Ну, нужно найти БЦ.
Ну, не знайти, вам взагалі же не можна знайти, вам же довжини та не дані. Дивіться, якщо ви щось доводите, ми ж говорили з вами, що геометрія – це абстрактна наука, так?
Да.
То вам треба...
А, треба АБ, ну, на Х.
Ні-ні-ні, можна ікси не вводити. Дивіться, ну, можна ввести ікси, але не обов'язково. Дійсно, можна ввести там якісь позначки, але знаходити ці ікси ми не будемо, тут можна інакше. Дивіться, вам треба довести, що АС дорівнює БД. Про що каже аксіома вимірювання відрізків? Що весь відрізок дорівнює сумі його частин. Да? Тобто, чому дорівнює відрізок АС? Сумі яких частин? Ось зелененький, з чого складається?
Так.
З жовтого та БЦ, так?
І, так.
А чому дорівнює БД?
Жовтого та
Того ж самого БЦ, так?
Да.
А так як жовті рівні, БЦ собі дорівнює, то АЦ і БД будуть рівними. Як це все оформити? Ну, по-перше, ви користуєтесь тут аксіомою вимірювання відрізків. Значить, пишемо таку фразу. Пишіть всі, бо це якби перша ваша задача на доведення, це зразок. За аксіомою вимірювання відрізків що повинно відбуватися? Дивіться, діти. Значить, я напишу дві рівності, одна під одною, ви зробіть так само. АС дорівнює АБ плюс БС. АБ плюс БС. Можна сказати СБ. Для відрізка немає значення, в якій черзі ви літери використовуєте. А відрізок БД дорівнює СД плюс БЦ. А чому я написала не навпаки? Я хочу написати так, щоб рівні відрізки були під рівними відрізками. А тепер беремо олівець і пишемо АБ дорівнює СД. Бачите, тут такий знак рівності поставимо. Ось бачите? А БЦ дорівнює самому себе. Да? БЦ ж БЦ ж, це рівні речі. А якщо у вас в сумі обидва доданка рівні, то і суми будуть рівними. Але треба ще написати, чому ми мали змогу написати, що АБ дорівнює СД. Тобто ми так позначили, але пишемо за умовою, кома, да? За умовою АБ дорівнює СД. АБ дорівнює СД. Знак тому або з цього випливає, тобто робимо висновок, що АС дорівнює БД. Все, ось ми з вами довели. А тепер дивіться, діти, коли вас щось просять довести з геометрії, ви доводите, пишуть деякі фразу, що і треба було довести. Давайте так запишемо. Що і треба було довести. Але деяким це довго писати. Треба було довести. Вони придумали абревіатуру довести.
Можна записати в дужках, напишіть ще точка Т, Д. Ця абревіатура, ну, взагалі в абревіатурах не ставляться точки, а тут ставляться. Ще ТД це означає, що і треба довести, да? Було довести. А деякі ще більш лениві математики, вони пишуть ось такий значок. Квадратик, який так заштрихований. Ось цей квадратик заштрихований означає, що доведення закінчено, тобто, що ви довели те, що вам потрібно. Це зрозуміло, діти? Не чую.
Так. А от у мене питання: а чому інші вчителя не говорять, що лениві вчителі якісь математики, а тільки лениві математики?
Ні, я просто пояснюю, що математики, ну, в якому плані лениві, щоб написати всі ці слова, вони придумують якісь такі позначки, так? Ну, тобто це для того, щоб зекономити час. Я шуткую взагалі, щоб ви зрозуміли. Це жарт. Не треба сприймати це як, ну, як те, що я в чомусь звинувачую математиків, так? Давайте розв'яжемо ще номер 31. Це теж цікавий номер. В чому його інтерес? В тому, що тут, дивіться, нас запитують, скільки розв'язків має задача. А що, взагалі геометрична задача може мати декілька розв'язків? Так, може.
Так.
Давайте подивимось, що це за задача. Так, можна це стирати?
Так.
Ну так.
Я, може, перейду зараз у режим листочка, ну, тобто з підручника вийду, давайте прочитаємо умову. І так, точки С, Д, М лежать на одній прямій, але не сказано, як вони лежать, тобто послідовно, яка точка між двома іншими. Треба знайти відстань між С і Д, тобто довжину відрізка СД. Якщо відстань між С і М, тобто довжина відрізка СМ в нас 5,2 см, а відстань між ДМ, тобто довжина відрізка ДМ, 4,9 см. Та ще й запитують, скільки розв'язків має задача. Ну, давайте з'ясуємо, як же нам це розв'язати.
Я хочу відповідати.
Ну, так як Платон не відповідав минулого разу, я його так трошки, ну, перебила, бо я буду працювати на листочку в клітинку, я буду його ділити навпіл, але вам в зошиті так не треба робити.
Треба ще відповісти.
Просто в мене дошка горизонтальна, і тому я вимушена, ну, якби писати в два стовпчики. Ви пишете все це в один стовпчик просто вниз, так? Не треба ділити свій зошит на дві частинки. Тобто ось це перша частина, а далі в мене воно продовжується збоку, а ви пишете вниз. І так, це був номер, я забула, який це був номер. Зараз скажу.
Це номер 31. І так, записали, номер 31. І так, а чому ця задача може мати декілька...
Вас не слышно.
Ольга Полищук, звук.
Вас не чути.
Ольга Ростиславівна.
Все, тепер чути. В мене посилає сигнали СОС, він каже, що у вас тут щось, система погано працює.
Так.
Так, ну дивіться, в нас є точки С, М і Д, так? СМ нам відомо і ДМ. Де може бути точка М? Може бути між С і Д, так? Ось так, С, М, Д. Може таке бути? Може. А може і поза. Але дивіться, СМ 5,2, ДМ 4,9. Тобто, як ще може бути? С, М, а Д десь між ними. Чому це не може бути між ними? Бо СД менше, ніж ДМ. Навпаки, більше. СМ більше, ніж СД. Тобто в нас може бути два варіанти. Давайте так і напишемо. Літера А креслення і літера Б. Пишемо умову. В умові нам просто сказано, що вони лежать на одній прямій. Давайте позначимо А пряму і напишемо так. Згадаємо, як ми позначаємо, що точки лежать на одній прямій. Знак належить. С належить А маленькому, М належить прямій А маленьке, кома, і Д належить А маленьке. Так, тепер, що нам відомо? Що СМ 5,2,
Да. І тут 5, 2.
там метри, так?
А ДМ, да, сантиметри. А получается Д і М 4 і 9 сантиметрів.
4,9 см.
Сантиметрів. Десятих, так.
Так, підкреслюємо і пишемо знайти. Ну, взагалі, от я хотіла сказати, що тут мог бути ще й третій варіант, але він неможливий. Ну, взагалі, мабуть, треба розглянути його. Знайти треба CD, довжину відрізка CD. Це знайти двокрапка CD. А який ще мог бути третій варіант? Платон мені скаже, дивіться, що в нас вийшло. С і Д – це крайні точки, М між ними, С і М – це крайні точки, Д між ними. А який ще третій варіант мог бути? Платон скаже. Варіант В.
Що?
Сложно, сложно.
Ну так.
Ну, наверное,
Дивіться, С і Д, це була у нас завжди не посередині. А може вона бути, ну, теоретично? Посередині може, але ми зараз доведемо, що насправді за нашими даними не може, але треба всі ці варіанти розглянути.
да, может быть. Может быть. Ну, может.
Тобто, дивіться, діти, як здогадатися, що ця задача якась така більш складена? А по запитанню, скільки розв'язків має задача? І ще раз, в чому тут була складність, що вам не сказано, яка точка лежить між двома іншими? Ми пишемо розв'язання, так? Якщо вам треба знайти, не довести, а знайти щось або обчислити, то ми пишемо слово розв'язання. Якщо треба довести, пишемо слово доведення. Так, тепер Платон мені скаже. От давайте почнемо з того, що ми напишемо, що задача має, або, можливо, можливі три варіанти розташування точок. Давайте так і напишемо. Можливі. Так, можливі. Три розташування точок. Ось вони у нас на трьох кресленнях. Двокрапка. Перший варіант. Платон мені скаже, яка точка лежить між двома іншими.
В першому, ну, М.
Так і напишемо М між С і Д. Це перший варіант. А тепер думай, а тобі треба знайти СД, а відомі СМ і ДМ. Можна теж дужечками так показати. Тут в нас 5,2, а тут в нас 4,9. Так, як знайти СД? Просто додати їх, так?
Так, так.
А на основі чого? Яку фразу ми повинні записати?
Так, CD дорівнює CM додати МД.
Це за аксіомою вимірювання відрізків, ти прав, да. Тобто можна так написати CD. Можна почати з рівності, ну тобто якби формулу записати. СМ плюс МД, от у вас зараз почалась фізика, ви теж будете в задачах, в яких ви використовуєте формули, спочатку формули писати, а потім підставляти. Да? І можна відразу продовжити дорівнює 5,2 плюс 4,9. Ніяких тепер там перша дія, ми нічого такого писати в геометрії не будемо. Так, Платон додає це.
Так, я вже додав.
Угу.
Це буде 10,1.
10,1 в дужках сантиметрів.
Значить, і пишемо обов'язково фразу, на основі чого ми могли це зробити. Значить, за аксіомою вимірювання відрізків. За аксіомою вимірювання відрізків. Так, знайшли ми це, де знайшли. Тепер, якби ми написали, що три види розташування. Другий вид розташування, де знаходиться точка, що посередині?
Д.
Так, пишемо Д між С і М.
Всередині Д.
Д, С і М. Так, і тоді С, Д, дивіться, вам відомо. СМ 5,2 і ДМ. А тут, Платон, як ми знайдемо СД?
Треба 5,2 відняти 4,9.
Так, згодна з тобою. Значить, і тоді ми теж спочатку формулу напишемо, да? СД дорівнює.
Так. Це Д дорівнює ЦМ відняти ДМ.
І далі продовжуємо, і це буде 5,2 мінус 4,9. Скільки це буде?
Щас, ще запишу. Так, це буде 1, там 3, 1,3.
А ну подумай. 0,3, там же однієї не буде.
Ой, 0,3, да, я перепутала.
0,3 сантиметри. Але, діти, дивіться, якщо ви знаходите частинку відрізка як різницю, пам'ятаєте, ми казали, що краще писати не за аксіоми, а з аксіоми. Але це не дуже важливо, якщо ви напишете за, це не помилка. Але давайте писати правильно. З аксіоми вимірювання відрізків. Так, і третій варіант.
Я зараз запишу.
Так. Це був Б і пункт В.
Так, там посередині С. Тобто С між Д і М.
Так. С.
І ми знаємо ЦМ, ЦМ це 5,2, а ДМ це 4,9.
Так, і тому ДЦ це теж буде різниця, так?
Так.
І це буде 4,9 мінус 5,2. Так, скільки це буде?
Так. Зараз, зараз. Ну, це мінус. Мінус 0.
Мінус 0,3, так? А тепер дивіться, може таке бути?
Нет, конечно.
А хто нам сказав, що не може бути? Та ж сама аксіома вимірювання відрізків. Бо пам'ятаєте, у вас було таке, що якщо у вас є відрізок, то він довжина не може бути від'ємними. Значить, напишемо так. Це протиречить аксіомі вимірювання відрізків. Тому ситуація В неможлива. Аксіомі вимірювання відрізків. Так, і тому, дивіться, в цій задачі відповіді ми напишемо два числа. Вас запитують, чому може дорівнювати довжина відрізка CD? Або 10,1 сантиметр, або це буде 0,3 сантиметра. Так, якщо це зрозуміло, зрозуміло, діти?
Так цікаво. Просто переставили точки і вже інша відповідь.
Так, бачите, дійсно цікаво. Геометрія взагалі це абстрактна наука, і мені дуже хотілося б, щоб вам було цікаво на уроках. І якщо ви зможете знаходити, ну, якби, задоволення від того, що ви тут якби випробуєте свій мозок, так? Тобто тренуєте свій мозок, то це буде головна ціль наших уроків. Тобто з геометрії ми, ну, ці задачі вже, ви ж не будете там десь вимірювати відрізки, так, в житті. Це зрозуміло. Але головна задача геометрії – навчити вас користуватися логічним апаратом.
А яка в мене оцінка?
10, молодець. Так, дивіться, в нас залишилося 4 хвилини до кінця уроку, але повноцінну задачку ми не встигнемо розв'язати. Що ви візьмете на дім? На дім ви берете за підручником, зараз я його відкрию. Давайте розберемо те, що я задаю на дім. Одну задачу на доведення, але там слово доведення написано обґрунтуйте, але ми можемо замінити на довести. Це номер 28. І так, ДЗ за підручником. Ви берете номер 28.
Завтра тоді ви берете лише алгебру, так? І пишете контрольну з алгебри. Так як ми сьогодні провели геометрію, завтра геометрії не буде. А в п'ятницю у нас, це який урок геометрії на цьому тижні? Другий?
Так. Так.
Ну, тоді сьогодні був останній, у нас два уроки повинно бути.
Так.
28-й це на доведення.
Так, п'ятницю в нас
Тепер дивіться, номер 32, він дуже схожий на той, що тільки що розв'язував Платон. Бачите, підказка яка? Скільки розв'язків має задача? Якщо у вас є три точки, просто подумайте, які три типи розташувань цих точок можуть бути, і розв'яжіть цю задачу. Тепер дивіться, номер 34, схожий на той, що ми робили з вами сьогодні на дім, на 33-й, тільки там було якби три задачки, а тут лише дві. Ось на повторення номер 34, бо такі задачі будуть обов'язково на самостійній роботі. На наступному тижні ми починаємо тему кути, аксіома вимірювання кутів. Будь ласка, знайдіть транспортири. Так, напишу, взяти транспортир. Взяти транспортир. Ми зустрічаємось, у нас геометрія, мені здається, в понеділок, так? Тому, будь ласка, на понеділок таке домашнє завдання, і ви берете транспортир. Добре, тоді до зустрічі завтра в очному режимі на контрольній. І завтра у вас, крім контрольної, буде ще урок алгебри. До зустрічі!